Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення, і ми поговоримо з вами про зиму. Уже настав останній місяць зими, і він називається лютий. А чому він так називається, діти? Я вам зараз розповім. Послухайте, будь ласка. Кожен місяць року має свою вдачу. Зимові місяці так само різні, як і інші місяці. Місяць грудень спокійний та сніговий. Він щедро вкриває всю землю снігом. Місяць січень радісний, святковий, та він не забуває сікти холодними вітрами та морозами. А зараз останній зимовий місяць лютий. Лютий назвали, тому що в цю пору року він дуже-дуже сердитий. І ще люди кажуть, лютий лютує, бо зима не хоче уходити. Діти, а яка ж погода була у лютому? Або є у лютому? Сувора, дують сильні морозні вітри. А скажіть, будь ласка, а сніг в цьому році був чи ні? Так, діти, снігу не було. Зима не хотіла працювати і снігу нам не насипала. Так давайте пригадаємо, якою ж була зима? Зима була холодна. Так, холодна. Зима вітряна. Зима льодяна. Зима сніжна. Зима весела. Ви каталися на санчатах в цьому році, діти? На ковзанах або на лижах? Ні, тому що снігу немає і не було. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Добре і погано». І в нас слово сніг. Сніг добре. Діти, подумайте, коли сніг добре? Так, сніг вкриває землю, і щоб не замерзли ні рослини, ні травичка, щоб не замерзло. Сніг дає багато води, коли він тане, і наші рослини напитуються водою. Сніг добре, бо можуть гратися у сніжки діти, кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах. Так, а тепер давайте скажемо, в чому сніг погано? Сніг погано, коли його замітають дуже багато, і нам потрібно кудись іти, нам потрібно прочистити доріжки, машини застряють, не можуть привезти продукти до магазину, треба теж чистити дороги. І ще коли багато дуже снігу, можна промочити ноги і захворіти. А коли ми захворіємо, це теж дуже погано. Діти, а ще коли снігу дуже-дуже багато, це погано для наших пташок та тварин.
Бо сніг накриває все, що навкруг них, і їм ніде брати їсти. Вони не можуть знайти собі їсти. Під снігом дуже важко її шукати. Діти, а мені взагалі дуже шкода, що ви в цьому році не накаталися на санчатах, на лижах, з гірки не накаталися, тому що снігу немає, а по асфальту ні санки і ні лижі не їдуть. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Зимою холодно чи тепло? Так, зимою холодно. Зимою морозно чи спекотно? Так, зимою морозно. Зимою сніг чи дощ? Ану подумайте, дітки. Якщо дивитись на цей рік, то у нас зимою був і сніжок трошки він був, але ж дощ іде частіше, правда ж, діти? Так, зимою сонячно чи похмуро? Так, більше днів похмурих. Зимою крижинки чи краплинки? Так, більше крижинки. Зимою вітряно чи тепло? Чи тихо, дітки? Так, зимою більше вітряно. А день зимою довгий чи короткий? День зимою короткий. Давайте з вами спробуємо назвати явища природи. Якщо на дворі падають сніжинки, як ми назвемо? Снігопад. Якщо мете сніг, метелиця. Якщо хурделить, хурделиця. Якщо на дворі мороз, морозяно. Якщо завірюшна погода, завірюха. Якщо вітер перемітає сніг з міста на місто, ми кажемо, що це поземка. Якщо на дворі дуже-дуже слизько, ми називаємо ожеледиця. А зараз послухайте віршований твір, яка пригода трапилася з довговухастим зайчиком. Закопався заєць в сніг і, зітхнувши, спати ліг. Сниться зайцю з листям гілка та капуста скороспілка. Біля кожного пенька парость ніжна і м'яка. На галяві коло річки, наче цукор, кущ травички. Скочив заєць. Сніг та сніг, з кучугур не виймеш ніг. Вітер лізе під кажуха, хвіст тремтить, холонуть вуха. Бр! І заєць знову ліг, та заснуть уже не зміг. Діти, а зараз за допомогою карток друдлів, друдли – це недомальована картинка. Ми з вами перекажемо віршований твір. Діти, зараз я ще раз прочитаю оповідання, а ви слідкуйте, будь ласка, за картинками.
Закопався заєць в сніг і, зітхнувши, спати ліг. Сниться зайцю з листя гілка та капуста скороспілка. Біля кожного пенька парость ніжна і м'яка. На галяві коло річки, наче цукор, кущ травички. Скочив зайчик, сніг та сніг, з кучугур не виймеш ніг. Вітер лізе під кожуха, хвіст тремтить, холонуть вуха. Бр! І заєць знову ліг, та заснуть уже не зміг. Ви прослухали віршоване оповідання, яке називається «Зайчиков сон». Дітки, так що ж наснилося зайчику? Так, зайчику наснилося літо, коли багато зелених листочків, коли капусточка є, коли травичка зелена, біля річки кущик. А коли він прокинувся, що ж він побачив? Він знову побачив сніг, кучугури снігу, і вітер холодний, і хвіст тремтить, і вуха мерзнуть. А як ви гадаєте, чому зайчику наснилося літо? Так, дітки, тому що зимою дуже холодно і голодно, і йому дуже-дуже скрутно пережити зиму. Дітки, коли ви прослухали оповідання, що ви відчуваєте до зайчика? Подумайте, будь ласка, і як би ви йому могли допомогти? Дітки, я вам пропоную самостійно розказати це оповідання. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!